Доброго дня! Читання напрочуд особистий процес. Коли людина залишається сам на сам з книгою, всі інші речі їй неважливі. Улюблена книга у кожного своя. Комусь подобаються містичні романи, іншим детективи чи технотрилери або ж наукова фантастика. Сьогодні поговоримо про автора, твори якого видаються великими накладами, перекладені польською, німецькою, чеською, угорською мовами. І це Макс Кідрук. Український письменник, мандрівник, популяризатор науки. Макс Кідрук з кожним разом удосконалює свої письменницькі навички. Любить поєднувати жанри, а ще він автор першого українського технотрилера. Роман «Твердиня» – це одночасно технотрилер, тревелог, детектив і фантастика. Багато поколінь намагалися розгадати загадку загубленого міста інків, бо, за легендою, саме там стародавні племена залишили свої найбільші запаси золота. П'ятеро друзів з одного навчального закладу вирушають на пошуки таємничого міста і знаходять його. Що їх там чекає? Золото і багатство, таємниці чи, може, навіть смерть? Випробування відкриє у них нові риси. Чи готові вони будуть забути про конфлікти між собою, чи здатні піти на вбивство іншої людини, щоб врятуватися від небезпеки? Чого варте життя і чи справді його так легко втратити? Макс Кідрук, як завжди, майстерно підходить до написання кожного твору. І «Твердиня» не виняток. Реалістичності додають фото рослин, тварин і інші додаткові матеріали та знання. У цьому романі є просто все, що має бути в хорошому пригодницькому творі. Цікаві і колоритні персонажі, таємниці, від яких мурашки по тілу, сюжет, який просто розриває мозок, легка мова автора, потужна розв'язка, яка розіб'є серце кожному. Де немає Бога – трилер, який не хочеться брати до рук, бо події вражають. Але як тільки ти візьмешся за читання, відірватися неможливо. Одна авіакатастрофа змінила долі абсолютно різних людей. У звичайному житті вони б ніколи не звернули один на одного увагу. Але трагічний збіг обставин змінює все.
Та центральною темою тут є не сама аварія, це скоріше з'єднуючий місточок для розкриття історій героїв. У кожного з них своє минуле, свої спогади. Саме це вплине на їх поведінку на непідкореній вершині. Обмежений простір, холод, голод і травми. У такій ситуації розкривається істинний характер кожного. Хтось намагається допомогти іншим, інші проявляють байдужість і жорстокість. Хтось пожертвує собою, а комусь доведеться вбити, щоб врятувати всіх. Саме у таких умовах людина перестає бути соціальною істотою. Автор намагається розібратися не в тому, де межа між наукою і містикою, а в тому, чи є межа людській жорстокості. У кожної людини в житті є лінія, перетнувши яку ми вже ніколи не зможемо змінитися. Колонія. Цей роман вийшов у дві тисячі двадцять третьому році. Саме з цієї книжки розпочало роботу нове видавництво «Бородатий тамарин», яке створив сам автор з дружиною. Це перша частина циклу «Нові темні віки». Цикл присвячується колонізації Марса і соціальним та економічним проблемам на Землі у двадцять другому столітті. Вихід другої частини «Колапс» заплановано на дві тисячі двадцять шостий рік. Тож який він Марс Макса Кідрука? Події роману відбуваються у дві тисячі сто сорок першому році. На Марсі функціонує людська колонія. Автор створив власний всесвіт, де до найдрібніших деталей продумав не тільки персонажів, а й всю екосистему. Карта поселень, побут колонізаторів, транспорт, їжа, вода. Чому люди створили колонію на Марсі і продовжують там жити? Чисельність населення перевищує сто тисяч мешканців. Третина із них народжені на Марсі. Народжені на Марсі відчувають, що їх постійно утискають. Відсутність робочих місць, політичних прав. Вони прагнуть змін. Але як ці зміни вплинуть на існування самої колонії? На Землі тим часом глобальне потепління, безліч пандемій. Проблеми, які були у двадцять першому столітті, не тільки не вирішилися, а й поглибилися. Автор змалював нам один із найгірших сценаріїв нашого майбутнього, який нам точно не сподобається. Мета не налякати, а спонукати до дії. Це історія про те, що людина, попри всі досягнення цивілізації, не змінюється. І ані збільшення тривалості життя, і навіть перетворення на двопланетний вид не гарантує людству небезпеку.
Колонія має, безперечно, художню цінність для нашої жанрової літератури, бо настільки продуманої, масштабної наукової фантастики в українському культурному просторі ви просто не знайдете. Тож, якщо ви любите детективи, трилери, наукову фантастику, технотрилери, читайте, вам точно сподобається.